Зараз ми будемо грати з якимись рандомами, як я обично і роблю. М, О, ну давайте зайдемо до цих двох. У них по п'ятдесят днів. Щоправда, в мене лагає, тому що, як бачите, показує, що я зайшла до них, а показує, що я не зайшла до них. Ну, вони пишуть please join us, я хочу до них. А... Ну, я надіюсь, да, мене телепортнуло до них. Мене до них кинуло, так що все нормально. От зараз ми будемо далі. Вот. Заходимо. Так. Уже зайшли ми. А, мене дуже пізно загрузилося, за... Закинуло. М, Прям зараз перезайти, типа. Ну, якщо ти хочеш пограти зі мною, то загалом я можу, але якщо ти в мене є в друзях, бо я не пам'ятаю, хто в мене в друзях є, хто ні. Ну, так що нагадай позже. Попозже, да, попозже можна додати мене, друзі, я пойму. Уже розширили територію. М, Отак от. Я хочу розширити територію ще у декілька разів для того, щоб. А, тільки хочу. Да-да-да, на ефірі. Тільки от о, приймаю друзі більшість за підписочку. Тому підписуйтеся. А, в мене лагає, і як бачите, я щойно зрубала дерево, воно просто е, в повітрі розчинилося, скажімо так. От. Ну, я не знаю, ефір може бути ще сьогодні, хоча навряд ли. Ну, а так, то, думаю, буде завтра. Так. Нам нужно. А, вже розвели костер. Ну, зараз ми ще. Завтра десь в обіді, возможно. Вот. І йдемо далі. Так. Так. У мене ще сундук, і тут є каністра, вона нам знадобиться. І ще старому радіо. І так, привіт, хто надіслав там, вітає. Так що привітики. Зараз ми будемо відчиняти розпаковка чек, і нам попалася ще одна каністра. І Йдемо далі. Тут а, прям джекпот е, два в одному попалося. Так, то треба ще і ще територію. Та йо-моє, не можна як сундук відкрити. Треба ще територію розширити. І ще ніч, ну, в перший день вона нічого такого, ну, ніч нічим не загрожує. Ну, я ж казала вже, ефір буде ще завтра, напевно. Так, ще завтра, напевно, буде ефір, якщо все буде нормально. І зараз я буду далі хочу розширити територію, ну не розширити, а дослідити її точніше. От, я знайшла патрончики, вони нам дуже знадобляться. А, тут, звісно, на мене вовки закинулись, ну нічого. Все одно не достануть, бо я йду розширити. Так, а тут що таке? А, фігнюшка, ну ладно. Забираємо. І тут у нас все-таки територія обривається. І також сундук теж у нас обривається. Того, що не вистачає місця в сундуку, ну ладно, зараз все, що у нас, ну, не сундук, а в мішку. І все, що у нас. Нет, вуголь важніший. Все, що у нас є, ми зараз викинемо до вогню. І так от. Уголь. От у нас є. І, ну, оцей болтик крутиться зазвичай завжди. О! А скільки ти вижила днів максимум? Ну, всі ігри я вижила дев'яносто чотири дня. І приветик. Так. Що в мене є ще одна каністра? Зараз ми її виложимо. Вот. Тільки от все одно не вистачає повністю. Ну ладно, моє діло просто так, цей мішок розвантажити, скажімо так. І ще в мене є, типу, защита тут. Да. От. Отак от трохи. Можна ще другим шаром. М, понятно. Що другим шаром можемо. І пише, що о, ота дівка з тим хлопцем, або не знаю хто з них, ну, розширили територію, не розширили, а дослідили територію. І тут так можна буде. А, мій нік Супер дванадцять D D, так і пишеться. Я можу написати з другого аккаунта, але в друзі приймаю за підписку. Зараз я напишу з другого аккаунта свого свій нік в чат, там, де ви пишете мої, мені коментарі. Вот. Ем, так мені попався в сундуку фонарик. Для мене він не дуже корисний в цій грі, але, ну, можна, щоб побув. Ну, оленя він хіба що спасає, можна так сказати. Загалом я хочу ще дослідити територію, але зараз я хочу відкрити сундук, який вже знайшли. Окей, я заповнила твій нік, друзі прийму, тільки знову кажу за підписочку. Так, і ми досліджуємо територію далі. Мені попався бандаж, і я просто, да, і кукусі. І мені просто на полу попався оця штука, броня, скажімо так. Понятно. Так, і я бачу ще одну каністру, я ще знайшла ту саму хату, де обновлюють всякі там штуки. Мені ж нужно зараз дуже швидко сундук відкрити. І, як бачите, я... О, джекпот, ё-моё! Прям золотий. О! Ну, тільки, о, кстати, можемо м'ясо з'їсти. Отак. Зараз що нам попадеться, хоч би щось корисне. І винтовка. М-м, ідеал. Ще патрони до неї тут. Тому, думаю, скоро ми зможемо врятувати дитину. Так, забираємо ці стільці. Тому що вони е, в, по-моєму, чи вогонь гарно розширяють, чи е, багато крафта приносять. І ще я знайшла таке колесо, давайте заберемо його з собою. Такий собі сувенірчик, який не враз... не влазить у наш мішок. І зараз ми його вкинемо в крафт. І да, стільці приносять, напевно, більше крафту, так скажемо. О, давайте заберемо гарбузи. Вони багато їжі приносять прям. І, думаю, розширимо територію. Не територію, а крафт. Я помилилась просто. Вот. Кидаємо каністру і розширяємо. Точніше, крафт. Оновлюємо верстак, все. Я третій раз перепутала. Так, крафтим саме зараз важно в цьому випадку. Це в нас компас, циферблат і, і кровать, щоб множились дні. А зараз я хочу врятувати дитину. Так. В принципі, давайте подивимося сюди, бо мені не показує. О, дивіться, він ще раз улучшив верстак. Так, і нам туди йти. Ну, в принципі, думаю, надо... О, кстати, давай покатаємо. Блін. Хотіла покататися на ньому. На олені. Ну, ладно. Так, десь тут, по-моєму, воно. О, тут.
Так, я вже казала, я вже відповідала на це питання двічі, так. І давайте зараз. Ну, у мене мало патронів з винтовки. Ну, ладно. Я не хочу тратити патрони, якщо чесно, чогось. Я так е, рискую зараз. Але нічого. Опа. Все, вже легше. Так, дівчинка в нашій команді пише, у мене є. Та. М. Так, я не знаю, що це. У мене, можливо, неправильний перекладач. Бо в мене тут перекладає, бо тому що, ну, вона пише, по-моєму, що на англійській чи взагалі на якійсь. Так, чесно, треба по одному пострілу. О, і. Так, у мене що, вже патрони кінчились? І ще один. Така в мене буде так, така собі, така собі тактика. Во. І, возможно, ми в соло спасем. Хоча навряд. О, що це був за баг щойно? Ой. Ой. У мене дуже мало хп. Давайте бандажом. Я думаю, все правильно, да ж? І зараз ми. Оп. Да. М, таки ця тактика, як би я не здивувалась, подіяла. А ще я хочу написати, що я спасла дитину. Не знаю нащо. Чисто, щоб знали. Не знаю, чи я правильно написала, так быстренько написала. Все, ложим, беремо її з собою на базу і відкриваємо сундук. М. І почти патронів не. <gasps> О, ну ідеально, конечно, револьверчик ще. Так, тепер, ну, конечно, і в винтовки, і револьвері в мене дуже мало патронів, але все одно. А, все одно хорошо. І зараз ми однесемо на базу. М. Так, напишемо thanks. Вона написала: "Ти молодець". Я написала thanks. Типа, дякую. А, сейчас. Все, ось. А зараз нам треба поїсти, бо ми вже голодні. Хочу, тут м'ясо хтось приніс. Молодець той хтось. Щоб завжди було що поїсти. Так. А, а той чел з нашої команди щось постійно кудись ходить. Ага. Ого, він багато територій відкрив і знайшов багато сундуків. Думаю, це знадобиться.
Зараз нам треба сюди быстренько. Хопа. А, вовк нас замітив, ну вже пізно замітив, ми втекли від нього. Це такий обичний, але думаю, що нам може попастися щось, щось хороше. О, ну я ж казала, що може попасти щось хороше. Отак от. І йдемо. Ще один. О, привіт і хайосики. Так, Вовк зараз мені не дає відповідати на ваші коментарі. Та ну, і- та я по ньому б'ю, а він безсмертний. <gasps> Е, не поняла. То я... Я... Він бахається. Так, ну будемо ждати, поки в когось з'явиться бандаж. Може, в когось і з'явиться. Так, хайосики і привіт. Повторюю. Так, бандаж в когось є? Нет. Ну, вона написала тільки нет. Ну, да уж. У мене був бандаж, але я його використала, щоб поповнити хпшки. Може, дарма я так зробила, але все одно. Мене вибило по ошибці з інтернетом. Представляєте, я не знаю, що це сталося загалом. Але ладно, нічого. А завтра ще буде один стрім, і сьогодні, можливо, буде. Ну а на сьогодні все. І підписуйтесь. Всім.